Привіт, криптани! Сьогодні покажу ще один проект на дуже ранній стадії. MultiSynq. Це клієнт на П К. Для реєстрації в ньому вам знадобиться приєднатися до Discord та конкретний гаманець, а саме Phantom. Що таке MultiSynq? Відповідь є на сайті. MultiSynq – це інфраструктура DePIN для синхронізації усього. Ми – децентралізована мережа синхронізації з низькою затримкою, що дозволяє людям монетизувати надлишки свого інтернет-з'єднання, продаючи пропускну здатність розробникам, які створюють уніфіковані можливості в інтернеті. Є кодери та сингери. Ми з вами будемо сингерами, і зараз я покажу, як підключити синхронізатор. Якщо немає Phantom, то встановіть. Заходимо в гаманець, налаштування, усі мережі, вмикаємо мережу Monad, повзунок вправо. Підключаємося до сайту, натискаємо помаранчеву кнопку та верифікуємо гаманець. Наступний крок – отримання ключа для активації клієнта. Щоб його отримати, треба ввести Community Name. Спробуйте ввести такий, як у мене. Якщо вже не актуальний, то переходимо в Discord і беремо там свіжий код. Вставляємо та генеруємо ключ. Наступний крок – встановлення клієнта. Вибираємо свою систему та завантажуємо. Майже готово. Залишилося зробити декілька дій. У вікні клієнта натискаємо галочку та погоджуємося. Далі треба вставити свій ключ. І остання дія – вставляємо адресу мережі Monad у Phantom. Для цього заходимо в гаманець, де ми вже вмикали мережу, і копіюємо її адресу. Вставляємо в потрібне поле. Тиснемо Connect, і ви в мережі. В Tray синхронізатор не зникає. Не натискайте «Закрити», а просто сховайте, і він буде видимий на панелі завдань. На цьому буду завершувати. Підписуйтесь та ставте лайк. Усім дропу!